2 роки тому бухгалтер приватного підприємства Олена, як завжди, отримувала в банку зарплату для співробітників фірми. 25 тисяч гривень поклала в сумочку та спокійно вирушила до офісу, навіть не здогадуючись, що її вже пасуть. Далі все відбувалось настільки швидко, що згодом Олена навіть не змогла пригадати обличчя грабіжників. Її здав охоронець банку.
Шахраї дуже цим користуються, вони можуть чітко війти у довіру, вони можуть просто слідкувати за цією людиною, а потім зробити свою грязну справу. Господар лишається своїх грошей, і такі дії загрожують і його життю, і життю його рідним і близьким.
Людина з грошима — жива мішень. На неї полюють. Наприклад, вираховують, хто продає квартиру або знімає депозит, ретельно готуються та достатньо легко грабують. Просити допомогти друзів та знайомих безглуздо. Як вони можуть захистити від озброєних нападників? Тут потрібен професійний охоронець.
В ньому вже, як кажуть, наметане око, і він дуже чітко розуміє, що відбувається навкруги. Тобто якісь нестандартні дії, дії, які можуть викликати підозру, обов'язково впадають йому в око. Він це відслідковує і таким чином прораховує наступні кроки, аби зберегти життя і здоров'я свого підопічного і залишити цілими його кошти.
Тепер без озброєної охорони Олена до банку ні ногою. А тим часом у Києві відбулось чергове рекордне пограбування на виході з банку. Майже мільйон доларів забрали в людини, що пошкодувала усього кілька сотень гривень на охоронців та спецтранспорт.